8 квітня. Тоні ліпить сніжки. Так, котику?
Угу.
Тоні прийшов з садочка, взяв свою. Як ця лопатка для снігу називається, Тоні?
Сніголіпка.
Таку сніголіпку взяв вдома. Отут вже квіточки почали рости, дерева почали рости і випав сніжок.
А хочете показати, що я зараз роблю?
Що ти робиш зараз?
Кину на паркінг сніг.
Може, не треба?
Треба, треба.
Чи ти, Тоні, зліпив таку кульку, бомбочку, так? Ай-яй-яй! Оце дитяча забава кидати сніжки в квітні. Дуже холодно. Тонь, скільки ще кульок ти будеш робити? Ну, сохом як? Скільки?
Купить дядька, люди.
Дуже холодно. Зараз 2 градуси. А вночі мінус 3. Знову хоче зима до нас повернутися, чи що? Ми не хочемо вже зими, все.
Ага.
Хватає, ми хочемо тепла і літочка, правда?
Ага.
Шорти, футболочку вдягнути, хватить вже того снігу.
Ну, я люблю вдівати цю кепку.
Звичайно.
І шорти я вже полюбила.
Все, Тонічок, дуже холодно, мама ж рука замерзає. Тоні, дивися, як в квітні все місто засипає снігом.
Мама.
Дивися, вон хлопчики грали в футбол, а їх вже засипало. Це справжня зима, невже зима знову починається, Тоні?
Мама, я думала спочатку, що це треба отак складати, а потім подивився в інструкцію і треба от спочатку колеса ставити, а потім за оце.
А де ти це взяв?
З кіндером для маленьких діток. На мене щось попалось. Таке дитяче.
А ти любиш кіндери? Ти їх їсиш хіба?
Ні.
А як ти їх? Для чого ти їх купуєш?
І хвощок. Але дивіться, воно взагалі не їде.
Не їде навіть? Дивно.
Це для маленьких діток.
Бачите, це таке для маленьких діток не їде, каже Тоні. Так?
А хочете?
А за вікном зима.
А хочете?